27 вересня ми святкуємо Хрестовоздвиження, що означає піднесення або ж підняття Хреста Господнього. Після того, як найбільшу святиню християнства було віднайдено, до Єрусалима, щоб побачити хрест, зійшлося безліч народу. Тому священники підняли хрест якомога вище та осінили ним усі чотири сторони світу. Передувало цьому знайдення хреста, чим ми завдячуємо рівноапостольному імператору Костянтину та його матері цариці Єлені.
У 313 році від Різдва Христового імператор Костянтин Великий перед вирішальною битвою над ворогами побачив на небі знамення Хреста. І після цього він отримав велику перемогу. Ця подія стала вирішальною не лише для самого імператора, а для всієї Римської імперії, тому що саме відтоді імператор видав наказ, згідно якого християни більше в Римській імперії не переслідувалися і могли вільно сповідувати свою віру. Невздовзі після того мати святого імператора Костянтина Великого, цариця Олена, вирушила до Єрусалиму, щоб віднайти святий хрест.
І тут побудовані над християнськими святинями язичницькі храми відіграли позитивну роль, мимоволі вказуючи на значущі місця та зберігаючи під собою, наче під саркофагом, багато святинь. Коли під капищем Венери, яке було зведено на місці Голгофи, знайшли нарешті три хреста, табличка із надписом імені Ісуса лежала окремо. Тоді, аби вирішити, який з хрестів Господній, патріарх Єрусалимський Макарій наказав по черзі покласти хрести на небіжчика. Після того, як поклали хрест Христовий, померлий ожив. А народ, вражений дивом, почав іти натовпом до хреста. І тоді, аби показати святиню всім, патріарх благословив здійняти, цебто воздвигнути хрест до гори, щоб кожен міг на власні очі побачити велику святиню.
З тих пір подія Воздвиження Животворящого Хреста Господнього є однією із найурочистіших в церковних святах нашої православної церкви, і завжди на Воздвиженні у храмі повторюється в мініатюрі ось саме те Воздвиження, яке колись у давні часи звершив святий патріарх Макарій разом із царицею Оленою в Єрусалимі.